Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на чаклуна у Baldur's Gate три. Чаклун у Baldur's Gate три – це дуже унікальний клас, який діє частково як заклинатель, а частково як бойовий персонаж. Він може вивчати закляття до п'ятого рівня, але його головною особливістю є замовляння «Містичний промінь», яке стріляє променем з великою шкодою з дуже великих відстаней і може бути покращений. Вони також мають дуже високу харизму, що робить їх чудовими помічниками в діалогах. Чаклуни укладають договір з древніми істотами, щоб отримати їх інвокації. Це такі унікальні риси, які дають вам закляття, замовляння або просто пасивні здатності. Також чаклун отримує набагато менше чарунок, ніж інші заклинателі, але він відновлює їх під час короткого відпочинку. На відміну від чарівників і чародіїв, чаклуни можуть досить ефективно битися в ближньому бою завдяки цим унікальним рисам. Це дозволяє чаклунам битися на будь-якій відстані при будь-яких умовах, ще й вести діалоги. Спершу ми розглянемо, як створити сильного чаклуна. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Ваші основні здібності як чаклуна – це харизма і статура, але вам також може знадобитися трохи спритності для покращення ініціативи та рівня захисту. Харизма впливає на те, наскільки важко ворогам захиститися від ваших заклинань, покращує перевірку навичок під час діалогу і збільшує ймовірність того, що ваш містичний промінь влучить у ціль. Якщо ви взяли угоду клинка, це також вплине на ймовірність влучання ваших атак ближнього бою пактовою зброєю, а також на величину шкоди, яку вона завдає. Статура збільшує рівень здоров'я, а також допомагає вам концентруватися на таких заклинаннях, як хмара кинджалів або темрява. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти шістнадцять у харизму під час створення персонажа і шістнадцять у статуру. Ви можете залишити спритність дванадцять, щоб отримати додатковий рівень захисту та ініціативу, особливо якщо пізніше ви отримаєте спеціалізацію на броню від своєї раси або мультикласу. Що стосується раси, то я рекомендую гіт'янки, оскільки вона дає чаклуну спеціалізацію на середню броню, а також астральні знання, що дозволяє йому покращувати одну здібність до наступного довгого відпочинку. Вони також отримають маревний крок на п'ятому рівні, що може допомогти з позиціонуванням чаклуна. Напівельф також є чудовим вибором для спеціалізації щитів, а також фейського походження, яке дає перевагу на захисних кидках проти зачарування та імунітет до сну. Вони також отримують темнозір, але це менш корисно для чаклунів, які можуть отримати його за допомогою риси диявольський зір. Люди також є гарним вибором для тих спеціалізацій, що і напівельфи, але вони також обмінюють фейське походження на одну додаткову навичку. Якщо ви хочете отримати більше навичок для свого чаклуна, то це може бути кращим вибором, ніж напівельф. Що стосується навичок, то вам як мінімум знадобляться залякування та обман, оскільки вам доведеться вести діалог у групі, якщо ви граєте за чаклуна. Тому ви можете взяти походження ремісник, яке дасть вам проникливість та переконливість, а потім використати одне очко для вибору залякування, а друге для вибору обману.
На першому рівні чаклуни отримують два замовляння, серед яких є одне унікальне, доступне тільки для чаклунів. Це містичний промінь, найчастіше краще обрати саме його. Ще на першому рівні чаклуни отримують чарунку чаклуна. Ці чарунки дещо відрізняються від звичайних. Наприклад, чарунка чаклуна відновлюється під час короткого відпочинку, а також вони не мають рівня, тобто не буде чарунок чаклуна рівень три, чотири, п'ять і так далі. У вас один тип чарунок на всі закляття. Важливо зазначити, що ви мусите використовувати замовляння. По-перше, бо у вас не так багато чарунок, а по-друге, бо чаклуни можуть пасивно посилювати замовляння, просто підвищуючи свій рівень та здібності, а також на першому рівні ви отримуєте першу особливість підкласу, про які ми поговоримо пізніше. На другому рівні чаклуни отримують одне закляття і ще одну чарунку чаклуна, а також дві древні інвокації. Це унікальні риси, які доступні тільки чаклунам. Якщо ви будете використовувати тільки замовляння, тоді оберіть нещадний промінь та відбивний промінь, а якщо зброю та трохи замовлянь, то нечиста снага та тіньова броня. На третьому рівні чаклуни отримують ще одне закляття і ще одну чарунку, а також дар угоди, ще декілька унікальних рис, але ці я розберу детальніше, бо цей вибір сильно впливає на ваш стиль гри. Угода ланцюга дає вам закляття, яке дозволяє викликати чертенята або квазита. Угода леза дає вам закляття, яке дозволяє посилити свою зброю та додати до її шкоди ваш модифікатор обраної здатності. Угода книги дає вам три замовляння: направляння, злісне глузування та терновий батіг. Відповідно, якщо ви граєте за кастера, краще обрати або угода ланцюга, або угода книги, а якщо за персонажа ближнього бою, то угоду леза. На четвертому рівні чаклуни отримують ще одне закляття та ще одне замовляння, а також першу рису. Покращені здібності – хороший варіант, бо тоді ви зможете збільшити харизму. А також хорошим варіантом може бути бойовий заклинач, який дозволяє вам підтримувати концентрацію на заклинаннях довше. На п'ятому рівні чаклуни отримують ще одну древню інвокацію. Тут для вас є зразу два хороших варіанти на вибір – це заболотити розум та руйнач п'яти доль. Обидва варіанти підходять для всіх стилів гри. На шостому рівні чаклуни отримують особливість підкласу, а також ще одне закляття. На сьомому рівні чаклуни отримують ще одну древню інвокацію. Тут я рекомендую вам обрати книгу прадавніх таємниць, якщо ви використовуєте замовляння дуже багато, а для всіх інших білдів сницар плоті це найкращий варіант. На восьмому рівні чаклуни отримують ще одну рису, і знову ж покращені здібності – це хороший варіант, але якщо ви хочете якусь пасивну рису, то бойовий заклинач або влучний заклинач – це хороші варіанти, залежно від того, які замовляння ви використовуєте.
На дев'ятому рівні чаклуни отримують ще одну древню інвокацію. Якщо ви використовуєте замовляння та заклинання, то краще обрати прислужники хаосу, а якщо ви б'єтеся у ближньому бою, то дивовижний стрибок. На десятому рівні чаклуни отримують одне закляття, одне замовляння та останню особливість підкласу. На одинадцятому рівні чаклуни отримують одне закляття з знань втаємничених. Знову ж, якщо ви граєте за персонажа ближнього бою, то оберіть кусюче око, а якщо за кастера, то закам'яніння. На дванадцятому рівні чаклуни отримують останню древню інвокацію. Якщо ви б'єтеся у ближньому бою, то оберіть життєпивця, а якщо за кастера, то оберіть недобра прикмета, або щось з того, що ви ще не обрали на інших рівнях. Також на цьому рівні чаклуни отримують останню рису, і знову ж оберіть щось з того, що не обрали на інших рівнях. Це покращені здібності, бойовий заклинач, влучний заклинач. Щодо екіпіровки, то вам знадобиться легка або середня броня для вашого чаклуна, залежно від того, які спеціалізації ви маєте. Зосередьтеся на тому, щоб отримати найвищий рівень захисту, оскільки це може допомогти вам вижити. Мало ймовірно, що у вас буде більше тринадцяти спритності, тому середня броня буде кращим варіантом, якщо ви зможете використовувати її, звісно ж. Що стосується зброї, то ви швидше за все будете використовувати пактову зброю, якщо граєте будь-яким типом чаклуна ближнього бою, тому тип зброї не є особливо важливим. Однак, якщо у вас є спеціалізація щита, то може бути розумним взяти одноручну зброю та щит, оскільки це підвищить ваш рівень захисту, навіть якщо ви граєте на дальній дистанції. Для кастера то вибір не є надто важливим, оскільки ви швидше за все будете використовувати містичний промінь кожного ходу. Шукайте зброю, яка дає якийсь пасивний ефект, покращуючи ваші спели. Переходячи до підкласів, ваш вибір підкласу чаклуна зводиться до кількох факторів, до яких заклинань ви хочете отримати доступ і які особливості підкласу ви отримуєте. Давайте подивимось на ці речі, перш ніж ми підсумуємо цей гайд деякими порадами щодо мультикласовості. Чаклуни обирають покровителя на першому рівні, який і визначає їх підклас. Це нечистий, величний і архіфея. Всі чаклуни отримують унікальну початкову особливість підкласу на першому рівні, а також ще одну на шостому і на десятому рівнях. У нечисті є переважно бойові заклинання, тоді як у архіфеї і величного є багато заклинань контролю, які дозволяють їм маніпулювати іншими як під час бою, так і поза ним. На першому рівні чаклуни нечисті отримують пасивну рису – благословення найтемнішого, яка тимчасово збільшує ваш максимальний запас здоров'я, коли ви залишите ворогу визначену кількість здоров'я, а також декілька заклять на вибір, кращими з яких є прокльон та руки Гадара.
На шостому рівні чаклуни нечисті отримують пасивну рису «Удача найтемнішого», яка дозволяє їм додати від одного до десяти при перевірці здібностей у діалозі. На десятому рівні чаклуни нечисті отримують дію «Нечиста стійкість», що дозволяє їм вибрати тип шкоди, до якої вони будуть мати опір до наступного разу, коли вони захочуть змінити тип шкоди, до якої мають опір. Так, з цим закляттям ви можете пасивно завжди мати опір до будь-якого типу шкоди, але лише одного. На першому рівні чаклуни Архіфей отримують дію «Образ фей», яка дозволяє їм налякати або причарувати вибрану істоту, а також закляття «Чарівний посвіт» і «Сон». На шостому рівні чаклуни Архіфей отримують реакцію, яка дозволяє їм стати невидимими після того, як вони зазнали шкоди, а наступного ходу вони зможуть проказати маревний крок, але це обірве невидимість. На десятому рівні чаклуни Архіфей отримують пасивну рису «Оманливий захист», яка захищає їх від причарування. Говорячи простими словами, ви тепер невразливі для більшості заклять зачарування. На першому рівні чаклуни величного отримують пасивну здатність «Смертельне нагадування». Коли ви завдаєте істоті критичного удару, усі істоти поруч стають наляканими до кінця їхнього наступного ходу. На шостому рівні чаклуни величного отримують реакцію, яка дозволяє їм видати заваду для кидка атаки ворогу, який їх прямо зараз атакує. А коли ворог промахнеться, вони отримують перевагу для кидка атаки проти цього ворога. На десятому рівні чаклуни величного отримують дві пасивні риси, які сміливо можна об'єднати в одну – ментальний опір та ментальне відбиття. Вони роблять чаклунів величного невразливими для психічної шкоди, а також коли їм завдають психічної шкоди, то вони завдають ту ж саму шкоду атакуючому. У цьому розділі ми розглянемо мультикласифікацію чаклуна в Baldur's Gate три і з'ясуємо, які класи є гарними варіантами для мультикласифікації. Майте на увазі, що це не остаточний список, а скоріше корисні поради щодо створення надійних пар з чаклуном. Паладини, чародії та барди використовують харизму для створення заклинань, що робить їх надійним вибором для пари з чаклуном. На третьому рівні чаклуна є сенс розглянути можливість мультикласифікації, оскільки у вас вже буде містичний промінь та дві древні інвокації і дві чарунки, ну і звісно ж спеціалізація на легку броню. Для тих, хто використовує угоду леза, зачекайте до шостого рівня чаклуна, а потім перейдіть на п'ять рівнів до бійця або варвара, щоб отримати додаткову атаку, що буде дуже корисно для персонажа ближнього бою. Один з рекомендованих варіантів – отримати два рівні паладина, а потім десять чаклуна. Ця комбінація дасть вам спеціалізацію на важкі обладунки, божу кару та більше чарунок для неї.
Інший варіант – три рівні чаклуна і дев'ять рівнів чародія, що дасть купу заклинань та пасивних здібностей чародія, зберігаючи при цьому ваші здібності чаклуна. Крім того, ви можете прокачати дев'ять рівнів чаклуна і три рівні барда. Ця комбінація забезпечує спеціалізацію на броню та щит, якщо ви виберете колегію відваги, а також навички та дію пісні відпочинку, яка забезпечує додатковий короткий відпочинок, поповнюючи ваші чарунки чаклуна. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше таких гайдів. Пишіть у коментарях, який гайд ви хочете наступним. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.